Вінничанин Євген Савченко разом із напарниками по команді готуються до волейбольного поєдинку. Каже, розігрівають руки та розтягують м'язи.
Любительським займався, там грав в школі волейбол, таке. А серйозно почав займатися вже після поранення.
Артем – колишній військовослужбовець, а нині ветеран війни. Пригадує, поранення отримав півтора року тому, рятуючи побратима.
Я вчився у Львові в Академії сухопутних військ. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, нас випустили достроково. Служив, попав на Донецький напрямок, під населений пункт Курдюмівка, там проходили ці всі двіжі. Та й що, підірвався товариш, побіг його витягувати і сам підірвався.
Говорить, після ампутації кінцівки волейбол став для нього способом залишатися у соціумі.
Це піднімає моральний стан в спілкуванні з товаришами, з побратимами. Ну і фізичний, фізичний. Тренуємося, підкачуємося.
Полтавець Артем Погорілий із волейболом сидячи, каже, познайомився у грудні дві тисячі двадцять третього.
Треба бути прикладом в першу чергу, що реабілітація через спорт – це важливо як фізично, так і емоційно. Тут кожен, хто знаходиться, вже переможець, тому що він переміг в першу чергу себе,
Говорить, до війська долучився з перших днів вторгнення, а через півтора року власноруч підписав згоду на ампутацію кінцівки.
тому що треба було рятувати вже життя. Донецький напрямок, Бахмутський напрямок, там я отримав поранення. Був дуже щільний тоді мінометний і танковий обстріл. Я отримав уламок, довга евакуація.
Тренер полтавської команди Олександр Драпак розповідає, правила волейболу сидячи майже не відрізняються від класичних вимог гри.
Є декілька моментів. Перший момент – це майданчик трохи менший, десять на п'ять. І трошки при подачі можна блокувати. В класичному волейболі це заборонено.
Додає, часового обмеження гра не має. Тайм триває, доки одна із команд не набере сімнадцять очок. Переможця визначають за результатами двох або трьох раундів.
Хлопцям потрібна реабілітація. Розумієте, коли приходять люди після війни з ампутацією, вони трошки, ну, якби не в соціумі. І коли вони приходять, і в них починають загоратись очі, ну це дуже для мене особисто, це дуже класно.
Говорить, після чотирьох поєдинків його команда на першому місці. Втім, попереду чекає змагання ще з однією.
Лінтяї, трошки іспугались. На тренуваннях все виходить набагато краще. Зараз, ну, може, тут якісь там деякі хвилювання, але, в принципі, хлопці молодці, хлопці ростуть.
До Черкас киянка Анастасія Чонговай розповідає, приїхала, аби підтримати свого чоловіка.
Це його перші змагання. Він військовослужбовець, він грав у волейбол, але в класичний волейбол. Після поранення вирішив себе спробувати у сидячому.
Пригадує, до війська він долучився з перших днів повномасштабної.
Прослужив він півтора роки, потім він отримав поранення, в результаті якого йому ампутували дві нижні кінцівки. Йому граната впала на ікри і дуже багато було уламків. Загалом він тримається, шукає себе в новому чомусь, і ось волейбол йому подобається.
Відкритий обласний зимовий кубок з волейболу «Сидячи місце сили Черкащина» відбувся вперше, розповідає директорка комунальної установи Черкаський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Марія Шелест.
Це нестандартне змагання, да, а для ось наших військовослужбовців. Це не всеукраїнські змагання, а відкрита область, де могли заявитись команди з інших областей.
Каже, у змаганні взяло участь шість команд. Це шістдесят шість учасників, враховуючи тренерів.
У нас є Київська область, Чернігівська, Вінницька, Полтавська і Дніпропетровська. Сьогодні кожна команда відіграє з кожною командою. І далі ми підіб'ємо підсумки і визначимо таким чином переможця. Кожна команда отримає пам'ятну медаль, яка була розроблена, дизайн конкретно під цей захід, будуть відзначені дипломами. І
Додає, перемогу у зимовому кубку з волейболу сидячи здобула команда із Полтави. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.